Всім доброго дня! З вами Roadstyle Київ, і сьогодні в нас на огляді комплект ось таких 23 коліс для Audi RSQ8. Комплект оригінальний. Тут встановлені літні шини Continental SportContact 6 з омологацією для Audi. Ось вона A0. В розмірі 295 35 R23. Комплект кованих оригінальних дисків у графітовому кольорі в дизайні RS. Шини повністю нові, так само як і диски. Це повністю новий оригінальний комплект, який не встановлювався на автомобіль. Ось тут у нас маркування. Так як диски ковані, воно знаходиться на ободі диску. Тут номер деталі і також параметри. Параметри у нас ось тут.